Жителі селища Рибці, що на околиці Полтави, розпочали облаштовувати спортивний майданчик. Вирішили реалізувати давню мрію дітвори саме на цьому місці зовсім не випадково, розповідає селищний голова Віталій Павлій. Говорить, територія, обрана для облаштування спортзони, простора, тому якнайкраще підходить для реалізації задуманого. До того ж, у футбол місцеві спортсмени там грали і раніше.
Єдине місце, де в Рибцях є місце, де можна було би провести дозвілля, це ця поляна. Тут раніше був садочок, зараз ми намагаємося зробити не лише футбольне поле, яке заді мене вже скошене, а зараз готуємо чотири площадки. Це волейбол, баскетбол, міні-футбол і гра тенісні столи. Вже у нас є зроблені і баскетбольні щити, і ворота, і сітки придбані. Зараз ми наведемо лад і почнемо далі продовжувати турніри.
Облаштування спортивних майданчиків у Рибцях почали з суботника. Скосили траву, розрівняли місцевість лопатами. До великого прибирання долучилися і місцеві спортсмени.
Сказали, що буде футбольне поле для майбутньої команди. Думаємо допомогти, щоб менше людей пили і грали більше в футбол, більше спорту в селищі.
Проте проведення суботників у Рибцях – це досить розповсюджена практика. Варто лише селищному голові проявити ініціативу, і місцеві жителі її залюбки підтримують.
І сьогодні робочий день. Одні на роботі, другі вдома. Хто змог, молодь вдома, значить, прийшли на допомогу. Я теж для підтримки молоді. Все заслуга Павлію нашому, звісно. Він організатор цього всього діла. О, якщо треба, допомагаємо.
Закінчити облаштування території для спортивного відпочинку у Рибцях планують до кінця поточного місяця.